Привіт! І сьогодні я знімаю влог. Е, Для тих, хто ще не знає, що він зайшов на мій канал, е, то, будь ласка, всі ссылки на мої е, відео і на мої соціальні сети будуть в описанні. Заглядуйте, там багато чого інтересно. І так, а поки що я знімаю влог. Е, ще не зовсім обустроїла своє оборудование для того, щоб нормально знімати відео вже з штативом, з фоном. Но я думаю, що в ближайшее время це все буде. Ждите. І так, зараз я сижу на музиці, вчителька пішла, і того цей влог буде дуже коротенький. Чуть-чуть покажу вам клас музики. Двері, <laughs> обої, от піаніно. Обожаю це піаніно, це, наверное, самое лучшее піаніно в світі. Стульчики. В принципі, клас маленький, но ну, тут все поміщається. Тут, бачите, от на потолку видно, який це маленький клас. Ну, люстра, це стіл моєї вчительки Наталії Васильівни. Це у нас вікно. Це моя сумка. Так, у нас, коротше, тільки що був такий сильний дощ, гроза. Да, це школа. Вот школа. Вот. Дуже сильний був дощ, гроза, но слава Богу, він закінчився. Зараз вийду на вулицю, там кучу діти галдять, коротше, зараз вийду. Вот так от у нас тут кучу калюж, в Кам'янці зараз very сильний дощ був тільки що. Заходжу, коротше, назад в клас. А, считайте, що це було тільки що. Сьогодні в нас двадцять шосте травня. Травня, і не пугайтесь, у нас був дощ грозою двадцять шостого травня. Це не Росія, це не Москва, що там постійно дощі, це Україна. Це Кам'янець-Подільський, де постійно почти саме жарче. Наверно, почти так само, як і в Криму, но ну реально. Всегда у нас було, у нас сьогодні рано було двадцять градусів тепла, і тут бабах і гроза. Така гроза сильна, що ми еле перебігли з дівками сюди в клас на музику. В общем, кошмар полнейший. Так, постараюсь вам, короче, сейчас заграти щось. Ну, я знаю, що вам буде інтересно, як це, як я граю. Зіграю вам... Що мені зіграти? Хорошо, зіграю вам регтайм. Це перша часть.
В общем, так. І зараз в мене був дуже-дуже прям от тільки що була така суперова новость, именно із-за того я хотіла зняти відео. В общем, мені тільки що, ну, хвилину десь сестра позвонила і сказала, що вона мені е, в WhatsApp, ну або Viber, е, скине фотографії е, плать, щоб я вибрала собі плаття. Не знаю чого, вроде, вроде в моїй двоюрідної сестри е, свадьба аж, аж, аж третього чи четвертого вересня, а зараз двадцять шосте травня. Якось дуже странно щось, або це на свадьбу, або я просто дуже довго ноїла, нила, що в мене плаття нема. Ну, не знаю, що велико нормально, такого плаття нема. Може, вона мені скине. Це нове відео буде обов'язково про плаття, про те, як вибираю. В общем, супер новость і да. Нотки. Ну, що вам сказати, я відмінниця, в общем, ми, у нас завтра буде концерт. Не знаю, чи зніму відео завтра про концерт цей. Вряд ли в мене вийде, та ще й знімати ніхто не захоче. Ну, в общем, завтра побачимо, якщо в мене це вийде. У нас зараз тут дев'ятнадцять градусів чи вісімнадцять, в принципі, нормально. А, в нас було в лютому тут десь п'ятнадцять градусів, тобто було дуже холодно, cold, так що капець. В общем, ну, такий вот влог. Кстати, зараз без десяти три. Вот так вам буде видно. Ну, в общем, зараз ще один іде концерт. І, короче, у нас, в общем, школа випускається повним ходом, повнішим ходом. Я на, я буду четвертого червня грати сонатіну, е, "Їхав козак за Дунай" і... І що? А, і оцей регтайм. Сонатіна.
І все такого ж типу плана. Е, дальше. Я Козак Дунай, думаю, всі знають, але не знаю, що я чи грати. Це перша часть, ну ви знаєте її. Потім йде друга часть, у мене є дві варіації. Друга часть. І такого типу плана. І третя часть варіація ще одна. Це вже кінець. Я вже думаю, що її вам до кінця дограю, да? Щоб ви чули кінець. В общем, кінець. Кінець прозвучало це слово і кінець мого влогу. Не знаю, на YouTube вона вийде сьогодні сто відсотків. І ще вийде відео, як я буду вибирати плаття. Да. В общем, якщо вам понравилось це відео, ви познайомились з моїми творами, ви познайомились з моїм класом, ви знали, яка у вас за погода і, і скільки у нас градусів, і скільки у нас годин. Да. Це Кам'янець-Подільський, місто України, місто невеличке, але все-таки я ним дуже горжусь. Ось закінчили на такій патріотичній ноті, так що, якщо вам було інтересно дивитися це відео, спостерігати за моїм життям, ставте пальці вверх і підписуйтесь на мій канал, а і ще обов'язково внизу пишіть коментарі, нравляться вам влоги чи ні, знімати теги чи ні, якщо вам ще таке слово, е, знімати холи, знімати ще щось, в общем, рум-тури, в общем, підказуйте мені, ви знаєте, що я початківець, я ще була.